Усім привіт! Вітаю вас на моєму YouTube-каналі і в першу чергу хочу подякувати всім за підтримку, за коментарі, за вподобайки, за підписки, за донати. Це все дуже допомагає розвитку українськомовного YouTube. Дякую. Сьогодні на вас чекає влог з моєї подорожі у Хорватію. В цій країні я була вперше, тому було дуже цікаво побачити на власні очі колорит цієї прекрасної країни. Запрошую вас у невеличку подорож разом зі мною. Впевнена, вам сподобається. Почну з того, що коли ми з моєю подругою Ірою вирішили поїхати в подорож, на будь-якому кордоні з Польщею були величезні черги. Тому ми прийняли рішення їхати через Угорщину. План був такий, що ми з Дніпра їдемо у Львів, потім зі Львова на автобусі до Будапешту, з Будапешту на другому вже автобусі ми їдемо до Любляни, це в Словенії, і там вже орендуємо автівку. З Люблян до Спліта в Хорватії, в місто, яке ми збиралися їхати, всього лише три години, тому це був ідеальний варіант для нас, ми так і зробили. Але пам'ятаємо, що не все складається так, як планується. У Львів ми доїхали без жодних пригод, поселилися у самому центрі в готелі «Джем» і, звичайно, пішли снідати в найулюбленіший веганський заклад «Ом-ном-ном». Іра тут була вперше, але завжди дуже хотіла потрапити. Іра буде вперше куштувати веганський рамен.
М.
Ось вам перше справжнє непідробне враження.
Знаєш що?
А.
Схоже на мівіну трошки.
<laughs> Клас. Найкраща реклама «Ом-ном-ном».
Ну, я ж люблю мівіну.
Але, повірте, дуже смачно, неймовірно.
Дуже смачно.
Смачнішого рамену в житті не їла ніде. Далі просто прогулялись по місту, зайшли в копальню кави, в наочі випили по матчі з апельсиновим соком в улюбленій кав'ярні на Бамбетлі, а далі завітали в арт-центр «Дзига», що на Вірменській. Там, до речі, потрапили на виставку фоторобіт одного фотографа, яка була присвячена темі кохання. На всіх фото була його кохана або він разом із нею. Як на мене, було дуже чуттєво, плюс по всім стінам були розписані його цитати про кохання.
Виставка особисто мені дуже сподобалась. А далі ми зустрілися з сестрою мого чоловіка, яка вже багато років живе у Львові та завжди знає цікаві місця, куди обов'язково варто сходити. На цей раз це був муніципальний мистецький центр та екскурсія об'єктами музею – буряк, лопата, рушник, пісня та інша зброя. Назва виставки досить дивна, погодьтесь, натхнена предметами, що фігурують у роботах, прості та звичні речі, які стають у пригоді в час війни.
Люди, які займаються мистецтвом непрофесійно, але вони збирали експонати, і є тут парк Погулянка, і біля того парку є гуртожиток. І загалом люди приходили з того гуртожитку і робили всякі різьблення на деревах, всяких, ну, напевно, ну, порнографія не всім так доступна.
Клас, як на, на дереві малюнки.
Та, і там була, стояв екран, і можна було прогортати, подивитися всі зображення, які вони нафоткали. Ну, це і сміх, і гріх, і, і плакати хочеться.
І народна творчість. Я перепрошую, клас.
Народна творчість, тому що там пози сексу різні, усюди намальовані члени на деревах, вагіни, цицьки і просто голі жінки. І І, і це все просто було вирізблено на дереві.
Мене YouTube заблочить за це, ну я тебе запікаю трошки.
Приходили студенти, вони там під тими деревами і сексом займалися, і творчістю народною.
І вирізбляли. Прекрасно. Ось воно, студентське життя.
Так, будь ласка.
Дякую. На ранок наступного дня ми були вже на автовокзалі та сідали у наш перший автобус flixbus. Знаю, що з цією фірмою пов'язано дуже багато різних відгуків, комусь ця фірма подобається, фірма-перевізник, комусь абсолютно ні, але на цей раз мені все сподобалося. Просто було прекрасне відношення водіїв, що, погодьтесь, найважливіше в подорожі. Були розетки, був інтернет, була вбиральня в автобусі, тому ми ніде не зупинялися, окрім як на кордоні. І тут вже починається найцікавіше. На кордоні з Угорщиною ми простояли більше п'яти годин, хоча були другі в черзі. Ми виїхали з кордону десь о дев'ятій, о десятій вечора, а наступний автобус був об одинадцятій. Розумієте, що, звичайно, ми не встигли. Водій автобуса одразу попередив всіх пасажирів, що на другий автобус ми абсолютно не встигаємо. Але е, цікава штука, це вам просто на майбутнє, якщо будете в Будапешті і заїдете на автовокзал, автовокзал вночі не працює. Тобто він не цілодобовий. І всіх людей з автовокзалу, які залишаються там і чекають на наступний день своїх автобусів, просто виганяють на вулицю. Все. Тому було прийнято рішення вийти на одну зупинку раніше в аеропорту Будапешту. У вас може виникнути питання, що ж з автівкою, яку ми орендували в Люблянах, то я вам скажу, що ми просто відмінили цю бронь і забронювали таку ж саму автівку, тільки вже з Будапешту. А бронь була на сьому ранку. Тобто нам треба було просто перечекати, пересидіти або переспати цю ніч з дванадцятої до сьомої.
Отак от я сижу, Іра он тільки прийшла, теж тут ходила, гуляла. <laughs> Біля мусорки сидимо на вході.
Ну, королі.
О сьомій ранку за нами приїхав перевізник і забрав нас в офіс, де ми підписали всі документи, оформили договір і нарешті забрали ключі від нашої бубочки. Попереду шлях у сім годин, думали ми, але загалом з усіма зупинками по дорозі вийшло дев'ять годин. Іра просто моя героїня, якщо чесно, бо весь час за кермом їхала тільки вона, ще й умудрилася витискати з маленького fiat сто двадцять, а то й більше кілометрів на годину.
Ось так, ось так. Ну, красуня просто. Підморгнули. Все. А ми з кавою після найжахливішого маку в моєму житті.
Але сама дорога була просто неймовірно гарна. Ми їхали вздовж гір, у тунелях, по серпантинам і вже нарешті побачили те, заради чого ми подолали весь цей шлях – море. Яке ж неймовірне воно було. Ну, я ще багато буду розповідати про нього у цьому влозі.
Це хорватське молоде вино. Сказали semi-sweet і dry, сказав white wine, і на тому все. І піца Маргарита. І Іра. І наш офіціант. І прекрасний краєвид.
У один з днів ми з Ірою випадково натрапили на неймовірний парк-заповідник Мар'ян. Це лісистий парк на схилі пагорба з біговими доріжками, оглядовими майданчиками і ботанічним садом. Екзотичні квіти та рослини, лавочки, затишні місця для відпочинку, маленький зоопарк та крихітна церква. На території парку є сходи, які ведуть до вершини пагорба Мар'ян, звідки відкривається казковий вид на море та на все місто. Краса цього місця просто заворожує і закохує. Ще один цікавий момент – все місто просто гомонить. Гомонить воно під крики, можна так сказати, я думаю, цикад. Як потім з'ясувалося, це самці цикад видають такий звук, щоб якось привернути увагу до себе самок. Але факт залишається фактом, не на секунду, навіть вночі цей гомін не припиняється. Послухайте.
Після парку ми одразу потрапили у старе місто з затишними ресторанчиками просто неба, вузькими вуличками та автентичними будинками. І одразу вийшли до моря на дуже красиву набережну. Головний променад носить назву Ріва. Жоден з конкурентів Спліта, такі хорватські місця, як Дубровник або Задар, не можуть похвалитися настільки просторим, широким і протяжним проспектом. Ріва – це білосніжна гордість курорту, на якій розташувалися найдорожчі ресторани і магазини міста. Через набережну виходимо на Народну площу з ратушею, ще одну значущу пам'ятку Спліта. Весь історичний центр міста є світовою спадщиною ЮНЕСКО, але його серцем стала саме Народна площа. За довгу історію вона встигла побувати площею Лавру, площею зброї і навіть панською площею, поки нарешті не стала істинно народною. Просто на декілька секунд зануртесь у цю атмосферу. Так, поки ми прийшли з пляжу, я трошки підгоріла. Е, хочу поділитися враженнями. Е, три дні, ми вже три з половиною. В Хорватії, в місті Спліт, це тут прекрасна набережна, море, і море найкраще в моєму житті. Я думаю, це буде не гучна промова, а так воно і дійсно є. Бо найчистішого, найспокійнішого та найприємнішого моря в своєму житті я ще взагалі не зустрічала. І море настільки чисте, що навіть запливаючи вже за буйки, видно дно. Так, це один момент. Другий момент – такі загальні враження про Хорватію. Старе місто, дуже гарне, дуже красиве, збережено багато пам'яток, але нова частина, індустріальний район, це те, що прямо в центрі. Ми тут і живемо, це дуже близько і до старого міста п'ятнадцять хвилин пішки, і до, ну, як на мене, найкращого пляжу. І цей індустріальний район, він, як на мене, дуже дивно побудований, бо тут немає жодного, знаєте, як архітектурного паспорту міста. Коротше, прекрасне слово для всього цього, все виглядає дуже занедбаним. Воно все прекрасне було б, все красиве, але, знаєте, видно, що люди просто не заморачуються. Ну, такі поставили, побудували, пофарбували і такі, та окей, і так е, підійде. Але коли приходиш на набережну, на море або в старе місто, е, звичайно, дуже красиво.
Ще один момент, який також дуже вразив. Всі тут е, палять цигарки. Тут якийсь культ куріння. І ще один цікавий факт. Хорвати не снідають. Щоб ви розуміли, е, ранній сніданок, ранній сніданок у них починається десь о пів на першу. Бо до цього вони просто п'ють каву, всі всюди. Е, у них е, філіжаночка кави, склянка з водою і попільничка сигарети. Все. Оце сніданок. І кава. Кава просто жах. Кава жахлива, палена якась, перепалена. Нема просто слів. Нема слів. Ставлю кадри кава з автоматів і ставлю кадри там, де ми вже сіли в кав'ярню випити каву. Я просто намагалася знайти, знайти смачну каву. Чи справді, ну, типу, мені здалося, що вона тут жахлива, чи ні. Але виявляється, що не здалося. І вона тут просто мерзенна. От, от прям мерзенна. Не те, що таке, ну, якось не смачна. Ні, вона не смачна.
Вирішили дати каві другий шанс, бо вона тут просто жахлива. У Іри капучино. Я перепрошую, ви колись бачили таку пенку взагалі? Ну, це там що за сніг?
Як піки.
Як хто?
Піки. Е...
А, піки, да, да, як е, сніжні, да.
Печені.
<laughs> Так.
М?
Ось, а в мене е, просто кава з молоком. Не пила, не знаю вже скільки років, більше десяти я не пила каву з молоком.
Да.
Да, тільки з рослинним. Але тут, на жаль, взагалі немає мови про рослинне молоко, а просто кава – це у них еспресо десять мілілітрів, яке неможливо пити. Тому хоча б ковточок спробую такої. Подивимось. Ну і звичайно, звичайно, попільничка. Ну я перепрошую, ну як без неї? Ну.
Іра, з якою їздила моя подруга, сказала класну фразу, що ми, ми сидимо в кав'ярнях і насолоджуємося кавою, а вони сидять в кав'ярнях і насолоджуються життям. Отак от. Тобто ми <laughs> робимо ставку на каву, а кава – це для них другорядний момент. Або не кава, їжа, неважливо. Той же сніданок – це все-таки другорядні речі, бо вони просто насолоджуються кожну секунду своїм життям. Класна країна, тому я обов'язково раджу поїхати і як мінімум познайомитися з новою культурою. І нарешті, нарешті ми дійшли до пам'ятки номер один у Спліті – квадратного палацу імператора Діоклетіана. За часів набігів аварів, кочових тюркськомовних племен, жителі ховалися за стінами палацу. Це дозволяло місту довго залишатися римським поселенням, в той час як всі околиці вже були заселені слов'янами. Згодом з того ж каменю, який завозили з острову Брача для майбутнього палацу, був облицьований Білий дім у Вашингтоні. Хорвати дуже пишаються цим фактом. Прогулятися нічним Сплітом, пройтися по набережній та просто йти за музикою – це те, що обов'язково треба зробити у цьому місті. У темний час доби місто особливо гарне.
Sunny here beneath the moon.
My dream of love is coming true. Within a desert caravan, within a desert caravan, within a desert caravan.
А це площа Республіки, яка знаходиться за межами палацу Діоклетіана, що вже незвично для Спліта. З трьох сторін площа закрита однією будівлею міської ради, і звернути увагу на цю площу варто тільки за її незвичність в розташуванні.
Збираємо зараз речі і питання до дівчат. Що ви берете з собою в валізу і що носите, а що ні. Ось у нас є велика шафа, поділена на дві частини. А як?
Так, дуже.
Ой, я перепрошую. Якась куряча лапка вийшла. А, так незручно тримати. Питання до дівчат. Шафа поділена на дві частини. Мої речі, які я носила, і Ірини речі, які ми брали і носили або ні. Моя частина. Ось моя валіза, ось мій рюкзак. А, значить, а, це і це не носила. А, це штані прекрасні з льна не носила. А, як це сказати? Шапочка, не шапочка, як це називається?
Панама.
Панама не носила. Е, брюки класні, штані, клас, не носила. Зверху топ не носила. Прекрасна вишиванка Етнодім, правильно, не носила. Льняна сукня не носила, спідницю, дай Бог, носила один раз. Далі, переходимо до Іриної шафи.
Зараз я тут ще не все. Ось. Ну, тут я поносила, ладно.
Ого. Там трошки носи- носилась.
Я...
Е, далі, переходимо.
Да.
Ірина шафа. Нормально також одягу.
Ладно, в цьому я їхала.
Ну, це рахується. Далі.
Це не носила.
Прекрасна сукня. Я перепрошую. Ну, подивіться.
Не носила.
Не носила.
Оце. Ні, звісно, не носила.
Не,
Оцю рубашечку не носила.
не.
Оцю замечательну льняну штучечку не носила. І оцю
Футболку, хайп, файп не носила.
не носила.
Все. Оце що?
Далі, все ще все. Топ, якому я хотіла займатися йогою. Звісно, ми ж нічим не займалися.
Не займалась йогою, не носила.
Два купальники.
Все не носила. Не носила.
Ще тут два купальники, які просто я не вділа. Сумку я ще брала. А і ще в мене ще одна сумка є, яку я не носила. Я взяла з собою ще три сумки взяла. Кепку носила? Ні. Я взяла з собою бандамку? Не носила. Маєчку? Маєчку. Не носила. Кілограм речей.
Це не носила все. От і все. Так що, дівчата, носите ви чи не носите все, що берете. Бо ми, мені здається, чотири дні ходили в одному і ту.
Ну, я по мінімуму все брала.
Ну, от так само. І щось нічого не вийшло, <laughs> нічого не носила.
А ще просто подивіться на це море, краще за тисячі слів про нього.
Хочу показати квартиру, в яку заселилися на вже шляху додому. Такий ось зал, наші растаманські там рюкзаки, ми наче з якоїсь секти. Тут купили м, такий як музичний інструмент, дощовиця називається. Більш детально потім про нього розкажу. Звук просто неймовірний. І далі заходимо. Комод, в який я закохалась. Столик, ліжко, все. Ось така квартира, вона в старому фонді. Дивіться, що збережено зверху дверей, дуже красиво. Накупили книжок, накупили солодощів, привели дівчат. Все, клас. На захід сонця будемо красиво дивитися. Якщо просто підвести підсумок, то загалом ця подорож була просто неперевершеною. В ній було все, що треба для якісної, класної подорожі. Неймовірна, душевна, найкраща компанія, розмови, смачна їжа, пригоди, без яких нікуди, та неймовірне море. Щиро дякую вам за перегляд. Сподіваюсь, ви трошки переключились, надихнулись і вже зовсім скоро ми побачимося у нових практиках на килимках. Намасте!